Ми вже знаємо, що Caspio – це досить потужний інструмент для того, щоб керувати базами даних. Ми навчилися створювати таблиці, ми навчилися їх зв'язувати, навіть навчилися робити запити до бази даних для того, щоб відбирати з бази даних потрібну інформацію. Більше того, ми вміємо створювати форми, у яких ми можемо переглядати записи, додавати нові записи, редагувати наявні записи, але чи можна додати ще більшого функціоналу на форму? Чи можна додати списки, списки, які розкриваються, чи, можливо, списки, які гортаються? Виявляється, це можна зробити. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Отже, у цьому відео мова піде якраз про використання спадних списків або списків, які можна прогортати на наших нових формах. Але ми маємо розуміти, що інформацію у ці списки треба звідкись брати. І очевидно, що якщо у нас є необхідність використовувати от такі от списки для забезпечення цілісності даних, і це джерело ми можемо забезпечити, якщо у нас є нормалізована база даних, тобто існують прямокутні таблиці, пов'язані між собою. Давайте ми відкриємо базу даних, відкриємо таблиці. І нагадаю, що у нас у базі даних є таблиця оцінки. Ми можемо подивитися властивості цієї таблиці, побачити, що тут, ну, не дуже зручно. Давайте ми відкриємо в режимі дизайну. От, і ми побачимо, що у цій таблиці у нас практично всі дані цілі. Але коли ми перейдемо в режим перегляду таблиці, то ми побачимо, що текстові дані. Яким чином? Завдяки зв'язкам. Давайте ми подивимося, як ми можемо переглянути зв'язки. Є в нас така кнопка, називається Relationship. От, і коли ми натиснемо на цю кнопку, ми можемо побачити відповідні налаштовані зв'язки між таблицями, тобто наша база даних нормалізована. І оскільки ми можемо створювати відповідні форми для таблиць, в яких є підстановки, ну от, наприклад, таблиця оцінок, ми бачимо, що саме в цю таблицю ми підставляємо значення студенти, ми підставляємо по ID якесь прізвище, предмети по коду предмету підставляємо назву. От, то очевидно, що ми можемо забезпечити спадні списки або списки, які гортаються при створенні форми. Отже, почнемо.
Перейдемо до списку форм і створимо нову. Нагадаю, що для редагування даних або для перегляду даних, да, краще використовувати розділ Reports і заготовку Details. Отже, вибираємо, яку таблицю ми будемо використовувати для наших експериментів, таблицю з оцінками. Як ми назвемо нашу форму? Ну, нехай, оскільки ми будемо із спадними списками працювати, то, очевидно, у нас буде можливість редагувати цю таблицю, тому назвемо Marks Edit. Наступний крок. Наступний крок: треба визначити, а яким чином ми будемо відбирати інформацію для подання у таблиці. І ми можемо використати два способи. Перший спосіб — це коли у нас спочатку буде форма пошуку, і відповідно до критеріїв пошуку інформація буде подаватися, або традиційно ми задамо фільтр пошуку на етапі створення нашої форми, і ми це і виберемо. Будемо фільтрувати, ну, скажімо, по студенту. По значенню студента. Йдемо далі. І як же ми будемо фільтрувати? І дивіться, нам треба показати всіх студентів, у яких є прізвище, тобто не порожнє, is not blank. Йдемо далі. Тепер швиденько додаємо всі поля. Ну, очевидно, що ID оцінки нам не потрібно, тобто наша форма буде показувати три поля. До речі, ми можемо скористатися цікавою такою кнопочкою. Я якось на неї раніше уваги не звертав, хоча користувався. От відео не акцентував увагу, ця кнопочка називається Preview, тобто на етапі ще розробки нашої форми ми можемо вже побачити, як воно буде виглядати. І ми бачимо, що ось ми можемо гортати оці 22 оцінки і дивитися, хто за що оцінки наші отримував. Добре. Наступний крок, Next. Тепер нам треба показати, а як же ми будемо відтворювати оцю ось інформацію у нас на формі. Лейбл, да? Лейбл, тобто підпис. Да? Тут ми пишемо українською мовою прізвище. І як ми будемо показувати дані на формі, отут у нас вже, ну, традиційно є form елемент. Так? Ми можемо розкрити цей спадний список. Раніше ми використовували text field для того, щоб вводити дані з клавіатури, але ми можемо використовувати, ну, скажімо, listbox. Давайте подивимося, як це видозмінить нашу форму. І ось ми бачимо, що тепер у нас список, який ми можемо гортати.
Тепер, ну, наприклад, для предмету ми виберемо, скажімо, трошечки інший спосіб dropdown. І побачимо, що тепер предмети у нас можливо переглядати саме за списком, розкривний список. Є певний недолік, зверніть увагу, предмет у нас отут під номером показується, да, коли ми лише відкрили форму. У варіанті з списком, який гортається, то у нас просто буде виділений те значення, яке зараз використовується в таблиці. Проте ми, очевидно, можемо щось змінити. Так. Да, показати як назву із таблиці предмети. Ну, добре. І таблиця Mark. Тут просто текстове поле для того, щоб ми могли його змінити. Переглядаємо результат наших налаштувань. Окей, все є. І тепер ми можемо навіть далі не йти. Марк, оцінка. Зверніть увагу, яка корисна кнопочка. Кнопка Preview, да, ми можемо бачити. Так, 16, ну, мабуть, художня культура 16. А ну так. А якщо захист вітчизни? Ну, от таку форму ми можемо створити. Звичайно, що після того, як ми щось внесли, ми можемо натиснути Update. Якщо ми не будемо натискати Update, у нас все залишиться так, як було. Зверніть увагу, коли ми переходимо від одного запису до іншого, ми бачимо і відповідні зміни у одному списку і у іншому списку, так? Тобто все у нас гаразд. Значення можемо змінювати, натискаємо на кнопку Update, буде оновлено саме той запис, з яким ми працюємо. Ну, наприклад, по історії України у Бульби, мабуть, трошечки підвищимо оцінку до 10. Натиснемо Update. От, і бачимо, що написано, що ваш запис оновлено. В принципі, ми можемо трошечки, ось, дійсно, цей запис оновлено. Ми можемо, знову ж таки, за допомогою Next, Next дойти до повідомлення і отут набрати українською.
От, і тепер ми можемо натиснути фініш і от таку форму отримати. Нагадаю, що коли форма вже створена, ми можемо її переглянути за допомогою прев'ю кнопки. І бачимо, що форма є. Ось такі види зміни у форму ми можемо внести. Гадаю, що було корисно те, що ви зараз побачили, тому дякую вам за увагу. Вдалої розробки баз даних. Вподобайка і комент – це те, що потрібно в цей момент. Підписуйтеся. На все добре. Чекайте далі.